Здоровенькі були, шановні хлібороби. Весна, спать ніколи. Не дає. Та ще сей год така вона незвична. Зовсім незрозуміло, що робити. Значить, ходили по полю. Це тут після першого боронування пішло бур'яну і такого бур'янцю, що не дай Бог. Пішла і лобода якась, і чорти його батька знає, і чи перієць, чи мишієць. Все посходило і доволі таки гарно після першого боронування. Ну, пробували, покопалися. Земля дальше сирюща, як бозна що. Вона така ще не зріла, щоб вона там, ну, коники ліпляться. Культиватором подумали, подумали, що культиватором як залізем, як би його не виміляв, а він буде тоді витягувати оту лемішку нагору та й буде засихати. Вже ми так робили. Тому вирішили ще зробити одне боронування. Забили по діагоналі. Трактор Solis, 4 борінки навісні. І от воно таке робить. Там після першого відео боронування хтось писав мені, що напрасно то всі діла, це боронування, ця вся процедура. Я вам скажу, не напрасно це все діло, це агротехнічний захід, не нами він придуманий. І я думаю, що не ми його й відмінятимемо, цей агротехнічний захід. Значить, по-перше, що я зробив? Я закрив вологу. Я підрівняв ґрунт після зяблевої оранки, де стояли груддя, борозни. Я його підрівняв після первого. Я підпресував трошки боронами верхній шар ґрунту на 5 см, де залягало якесь насіння. І я його спровоцирував, і я йому дав рост. Насінина уплотнилася землею, і вона проросла. Є такі очаги конкретні, де був в прошлому році, видно, кущ бур'яну. І от його там, і от її там лободиці, чортова тижба. Вона б же ж, коли б оце тут оранка була, вона б вже в житті не зійшла. Ну, щось би там, не без того, щось би зійшло. А так борінка пройшла, земельку підплотнила, насінинка обляглась, тепло кинуло, і вона проросла собі.
Да, хтось подивиться, за трактором шлейф пилі стоїть. Скажете, що послідню вологу витягую з ґрунту. Я думаю, ні. От борона пройшла, дивіться, абсолютно немає чорної землі за нею. Вона не достає до сирого ґрунту, вона прошкрябує отой верхній, який вже і так все одно сухий. І от ми дивимося, що ми зробили. От уся оця бур'янці, оці всі, воно його ниточки, все повитягувало. От щось витягло, зорвало його, щось пригорнуло. І от оцей беремо слой, і от ми його знімаємо. І далі сира, хороша земля. І вже там волога моя там буде. А учитуючи по цьому році з зими запасів ніякої з зими, то аж ніяк боронування не лишній технічний захід. Скільки там ті піде там солярки тії, та амортизаційних тих відрахувань? Ну, копійки. Ну я закрию вологу, без якої весною зовсім нічого буде робити. Я положу тоді землю в суху землю положу насіння і буду ходити по полю, ритися, дивитимуся, де ж моє насіння. Чи то моя сівалка не посіяла, чи що ж то там таке сталося, що немає сходів. А де вони будуть ті сходи? Отож вони там і будуть. Вологи не буде, та і все. А так борінка зробила на глибину загортання насіння там 4 сантиметри. Зверху, да, він буде сухий. Ну, щось воно буде там ночі. Температура падатиме під утро, якась там конденсація буде, не без того, бо верхній слой нагріється, а далі буде холодний, буде під ним конденсуватися, буде збиратися волога. Ну, от а бур'яну можна бачити доволі таки чимало. Ось навіть вже отой заячий горошок ось уже навіть проріс. Ну, він зараз дуже не вкорінився, в його не цей. Це взагалі маленьке. І його борінка зараз це все діло забереть.
І от після другої культивації зараз температурний режим піднявся. А я зараз пробороную те, що зійшлось, уберу. А те, що не зійшло, лежить насінина, десь попала у погані умови. Ну, з бур'яну. Я її опять борінкою положу туди, куди треба. Вона попаде в сиреньку земельку там зверху на оті 3-4 см і проросте. І дасть мені змогу перед посівом. А що це в мене таке зійшло? Ніхто не скаже. А ні, це портулак, видно, чи черти його батька знайшов. Я вже думав, гарбузи посходили падалішні. Ні, не гарбузи. <laughs> Бо бачу, там люди експериментують, навіть з гарбузами. Ну, по нинішній весні тут здуріть можна. <laughs> Не знаю, що робити. Чи то його садить, ту картоплю, чи сіять сою, чи соняшник. Ну, по нинішній температурі то соняшник вже треба, щоб був уже сантиметрів 5 наверху. Вже його, по ідеї, должен і довгоносик клювати там. Ну, мабуть, у цьому році ото воно все разом буде. Та оце цей плуг мене. Він мене, звісно, вбиває. Оці борозни. Як ти його не крути? Ну не хочеться бігати же ж із краю в край, щоб там одну борозну серед поля. І оце, ну тут оце ми, мабуть, її так максимально загорнемо. Він зараз кожен слід у слід ходить там цю борону чи борозну цю пробує затягувати. Щось затягнеться. Оце такий агротехнічний захід. Я думаю, він не лишній. В кого які думки, воно як кажуть, скільки людей, скільки й думок, одна голова хорошо, а дві краще. Я Змій Горинич казав, а в мене три, то зовсім хорошо, як нап'юся. А на утро так погано, у вас, каже, хоч одна голова болить, а в мене три. Так оце й ми. Хотів би почути вашу думку. Аграрії, які вже з великим стажем, які займаються не один рік сільським господарством. От чи вони роблять таке, чи не роблять. Тому що Фейсбук оцей, Ютуб, там можна такого начитатися, що тоді сидиш і думаєш, що ж це таке? Як ти казав, стою на асфальті, я в лижі обутий. Чи лижі такі, чи то я довбанутий.
Те, що пиль летить, ну а що ти зробиш? Все рівно верхній цей слой, він уже висох. Там уже вологи її все рівно не буде. Ну, а тут буде. Тут закриється. Ну, щось уже, що вкорінилося більш. Тут уже корінь ось такий пустив, що тут його борона вже не достає. А що це в мене зійшло? Соняшник. Йоханий бабай. Оце тут соняшник був 5 років тому. Де? Соняшник зійшов. Оце чудеса в решеті. Це ж скільки йому треба було лежати, не? І на якій глибині, це ж я його одервав. Він сходить. І кажуть, погана схожість. Та дідька лисого погана схожість. О. Це ж він скільки та насінина лежала. Ну да, поки вилізла, то прижовкла. Бо глибоченько. Ха, уже й корінець він сформірував. Ти бач, бокові вже ці пустив. 5 років пройшло, насінина скільки пролежала. І зійшла. Це ж я її плугом перевертав сюди-туди. Вона була вже бідна і наверху, і нанизу, а все рівно зберігла схожість, ту енергію росту, он з якої глибини та й вилізла. Взяли, звісно, по діагоналі забили, трошки й площу підрівняємо. Та й трохи не в одну сторону будемо чухати його. Бо воно таке тут поле квадратне, тут як його не їсть, а все рівно будеш, як той казав, не в виграші. Оце що хотів я з вами поділитися. Жду коментарів від людей, які давненько займаються. Ну, я думаю, це ясно, що такі акули агробізнесу мій канал не дивляться. Ну, тим не менше, все рівно. Хотів би почути ваші думки з цього приводу. Так скажемо, розвернути дискусію. Потрібно закривати вологу чи не потрібно? Чи це трата просто пального ресурсів? Чи це збереження вологи? Чи що це таке? Я то свою думку сказав. Жду, що скажете ви. На цьому дякую. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, коментуємо, будь ласка, хто що думає по цьому питанню. Всім миру і добра.